Шановні земляки, у нас в кадрі людина, яка перед самим вторгненням приїхала на Золочівщину. Як ви думаєте, звідки? З Донецька? З окупації.
Угу.
Назвіться, будь ласка.
Ніна Синьова.
У вас тут корні були, да?
Ну, да, в мене мама тут і тато. Я родилась на Борохах, а прожила, училась в Петрівській школі. Закінчила її відмінно, потім технікум закінчила зв'язку, теж відмінно.
А працювали де?
От. Ой, працювала я в зв'язку сорок років, почти тридцять сім років. Жили, жила спочатку в Донецьку, в Луганську. Я там попала туди по направленню, по розподілу, да.
По розподілу, да.
А потім так життя склалося, що я переїхала в Донецьк. У мене подруга була, їй нужно було в частну компанію проектировщика. Я проробила практично років двадцять проектировщиком. І вона мене забрала.
Ви, ви були в окупації, я так розумію, да?
Да.
Згадувати
Не хочу. Це закрита для мене двері закриті.
не треба.
Це наскільки боляче. І, як ви розумієте, оставити своє житло, яке ти будиночок, да, яке ти його кохав, яке ти його вирощував.
У вас будиночок був свій, так?
О чому ви кажете, чому я почала оцю клумбу? Я прийшла, тут Таня, в мене Таня, вона працювала в магазині, вона моя теж родичка. І кажу: Тань, мені нужно клумбочку десь розвести.
Мені нужно.
Мені нужно, да, мені треба. Вона каже: ось дивись, будь ласка, оце тобі бери і розводь. <laughs> Отак і получи... Отак і у нас вийшла тут така клумба.
Я сразу хочу сказати нашим глядачам, читачам, я цю клумбочку сфотографував, пошукаю фотку. Це було так красиво, якраз після чергового обстрілу тут все горіло, і ця клумба, вона так дисонувала, вона так, ну я не знаю, як вам сказати, наскільки люди тільки можуть це зробити, наскільки це буває от руками.
Ой. Ну, мене, мені це потрібно для душі.
Вам це потрібно?
Щоб там хто не казав, що я тут, а мені просто, я, я оце трошки бачу, що ще треба щось доробити, ну, просто в мене ще часу не хватає.
Ну, це воно посохло, бо посохло, бо засуха.
Да.
І ви поливаєте, кажете, от відеречком носите, да?
Да?
І воду не просто так використовуєте.
Ні, не просто так. Якусь он помила в себе поли, помила свою обув, там простирала щось. Цю воду несу квіти поливати.
І несете квітам, да? А з водою так економите воду.
Да. Бо в мене на другому етажі її часто немає.
І прифронтове село.
І прифронтове село, да.
Я дивуюсь вашій щирій українській мові, якщо все життя майже пройшло свідоме в Донецьку. Це, це як воно могло зберегтись у вас?
Ну, а як же? Це рідна мова. Мені колись моя вчителька Раїса Петрівна Сапроненко, я ніколи її слова не забуду.
Щось знайоме дуже Сафроненко. Де, де, де це вона викладала?
Знайома, вона нам преподава, вона нам, вона була нашою першою керів, ну, керівником нашим була, да,
Це яка школа була?
Восьмирічна Петрівська.
Петрівська школа.
Петрівська. В неї була російська мова і література, вона нам це і німецький, німецька мова.
Угу.
Але колись вона на класному часу сказала: бережіть свою мову і пам'ятайте її завжди. Ці слова настільки врізались в душу.
І це коли було? Це ж давно було.
І коли це було, мені було тоді, дитина я була. Да, це коли було. Ну, так, проходив час, була російська мова, а потім і по праці. Я багато, років десять у нас, і це мене теж тішило, я робила в мобільному зв'язку, і у нас проекти були вже на українській мові. І це настільки було от тіш, це Донецьк.
Це Донецьк. От так от слухайте.
Да.
Ні, мова — це питання, питання дуже цікаве для мене.
Мова це, це наші корні. Що б там не казали, мова це ми.
І от зараз тут ми стоїмо, де до кордону десяток кілометрів.
Так.
Ми стоїмо в селі, де були прильоти, де я під'їздив сюди, привозю газети, і тут воняло тим ще гар'ю, коли, коли я навіть не зрозумів, що то був прильот. Приходжу, тут дівчата в розбитому, в розбитому магазині сидять перелякані, стекло прибирають, шок убирають.
Стекло прибирають. Да.
Це такі ми, тут були загиблі люди. Тут було. Вам страшно тут жити?
Ні, мені вже не страшно.
А квіти це що все-таки от?
А квіти це душа. Душа моя.
Не страшно і квіти. Дякую вам. Дякую.
Ні, мені не страшно. Вже що Бог дасть.